Російські окупанти понад 290 разів атакували українські позиції минулої доби. Яка ситуація на найбільш гарячих ділянках фронту? Ми запитали голову Ради резервістів сухопутних сил ЗСУ Івана Тимочка. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. І перше, пане Іване, про що я вас хочу розпитати, це оця багатоетапна, вдала, всі ми бачили на відео, спецоперація, де знищили на окупованій частині Запорізької області локомотив та 40 вагонів цистерн. Там прямо от, ну, співпраця, співпраця. І СБУ, і ГУР, і ССО, і Збройні сили України з хаймарсами. От значення цієї події, ну я розумію, 40 вагонів цистерн – це так, ну, чималенько.
Сюди ще додайте агентуру всередині, як мінімум, російських логістичних служб, для того, щоб визначити маршрут, отримати інформацію, знати, коли вони переміщатимуть, зробити закладку вибухівки і закладку закласти в той момент, коли, скажімо, сторожові підрозділи, які обов'язково займаються перевіркою колії, пройшли, не побачили, і крім цього, це зловити цей момент швидкісної закладки, і, звичайно ж, розуміємо, що такі маршрути, як правило, супроводжуються додатковою охороною, обороною, ну і крім того, здійснити вдалий підрив безпосередньо під локомотивом, бо там же ж йшли перші дві платформи, які, скажімо, мали викликати детонацію вибухівки, якщо би не, ну, так розраховано, щоб не пошкоджити безпосередньо сам транспорт, ну, а вже не кажучи про те, що в конкретній точці чекали, під це були, умовно кажучи, підготовлені хаймарси, чіткі координати, у мережі зв'язок, коли відбувався радіообмін, радіозв'язок наших спецслужб і, власне, артилеристів, що це не було запеленговано, не було. Тобто тут ми можемо додати ще величезну кількість додаткової роботи, не кажучи вже про попередню, а роботи, яка відбувалася на конкретному місці. Тобто це багатошарова, багатопланова операція. І якщо, знаєте, в нас, якщо якась є поразка, то в нас дуже люблять критикувати вище командування, але коли є успішні операції, чомусь оці навіть крикуни політики так зразу скромно опускають очі. Аж, по суті, такі операції готують ті ж самі командувачі, які і за їхнім погодженням, і ті ж самі штаби в кінці кінців, які дуже критикуються, якщо є погана ситуація. Ми розуміємо, що насправді дуже добре, що вдалося зберегти у таємності підготовку такої операції не тільки від ворога, а й від своїх внутрішніх балакунів, бо це теж не менше значимо.
Ну, однозначно, я вам скажу, що це, я собі просто уявляю, скільки би наших політиків вже би бігали, моргали і казали: ми тут інсайдик, от там, от по желізній дорозі, от ще щось. Ну, для того, щоб кожний, знаєте, натяк адаптувати для потім, для удару. Потім би так перекрутили, що це під їхнім чуйним наглядом відбувалося і так далі. Я чому це іронізую? Тому що це в нас насправді ця проблема, коли витоки внутрішньої інформації відбуваються і здають свідомо, несвідомо корисні, дурні чи романтики, вона не менш небезпечна і шкідлива, аніж, скажімо, збереження інформації проти ворога. Ну, а звичайно, приємним бонусом там підраховано вже так, що тільки пального на 40 мільйонів доларів спалено. Ну, для розуміння, 40 мільйонів доларів – це 4-5 калібрів. А ешелону 40 вагонів, ну, ого-го, це дуже серйозна кількість палива, це як мінімум якась бригада точно не втратила паливо по логістиці, не кажучи про виведення на желізна дорога з ладу, яку зараз в теперішніх зимових умовах набагато важче буде відремонтувати.
Пане Іване, от
Ну і крім того, якщо виявлено слабке місце, ну всі ж прекрасно розуміємо, що просто так желізну колію десь перенести ворог не зможе. Тобто ми розуміємо, що там будуть і наступні удари.
я от якраз хотіла спитати, якщо не в грошах це вираження, то саме от в тому, як це відіб'ється на самих окупантах безпосередньо на лінії зіткнення, а ви вже і відповіли нам.
Ну, я додам ще більше. Врахуйте, що це запорізький напрямок, тобто це напрямок, який у нас уже декілька разів пробували в істерію підняти, що ворог на запорізькому напрямку там накопичує сили, засоби, а наші погані генерали знову ж в лапках мовчать, нічого не реагують. Оце якраз відповідь тим крикунам, які зараз намагають, для яких десь, знаєте, дуже-дуже далеко, там в районі Чумацького шляху замаячили вибори, але вони вже всі намагаються про себе щось нагадати. Добре, що це, як бачимо, воно, на жаль, створює певні проблеми для війська, армії, ну, але з другої сторони, хто казав, що буде легко. І якраз добре, що це на запорізькому напрямку. Така кількість, така зруйнована логістична мережа, тим паче, що російська армія до желізної дороги шалено прив'язана своєю логістикою, дуже прив'язана. Ну, то можемо говорити, що якесь військове з'єднання, рівень там дивізії, ну, бригада це точно, втратили пальне, і причому стабільність поставки пального це дуже і дуже добре, бо будь-яке військо, яке б воно не було чисельним, якщо воно не може рухатися, це такі собі хороші мішені. Звичайно, що, я думаю, паралельно полетять голови в певних ФСБшників, які відповідали за цей напрямок, за збереження таємності, та ж сама система внутрішньої недовіри. А якщо ще там працювали в цій структурі колаборанти, то, рахуйте, буде подвійний бонус, бо недовіра до них від російської влади завжди є, бо колаборант – це зрадник. А як би він не хотів, не надівав яку форму, не брав яке громадянство, він є все одно колаборант. Я думаю, що там іще і колаборантів добряче по казематах росіяни погріють, щоб знайти якусь там ефемерну зрадоньку. Так що це цікаво і насправді бажано, щоб таких операцій було побільше. Між іншим, цікаво, я не хочу це поєднувати разом, бо це, напевно, буде неправильно, але ми знаємо, що, власне, на район Старомайорському напрямку ворог активізовувався в свій час. І навіть оті удари, які отримали росіяни, російські війська в районі Старомайорська і відтиснуті, це одна може бути з причин. А особливо зараз, коли росіяни намагаються задіяти бронетехніку, ну це цікаво, украй важливо, бо навіть якщо вчора ви спостерігали, що звіт Генерального штабу, ну це 260 одиниць знищеної ворожої техніки за день. Ми розуміємо, такого давно не було. І, власне, між іншим, що цікаво, 180, я ж так думав, чому 180 одиниць автомобільної техніки. Тобто це означає, що росіяни намагаються швидко замість перевезення желізною дорогою на цих напрямках компенсувати її автомобільним транспортом. Тобто ті ж самі цистерни, ті ж самі бензовози, що в свою чергу робить їх більш вразливими. Так що, як бачимо, це як камінець кинути в річку, і хвилі розбігаються і розбігаються.
Ну, пане Іване, от кількість знищеної техніки, вона ж прямо корелюється із тим, скільки вони взагалі спрямували на лінію зіткнення, на штурми, на атаки. І от якщо ви згадували південні напрямки, от те ж саме Старомайорське, це в нас зараз Времівський виходить напрямок, і пише той самий Deep State, що там ситуація, ну, доволі складна. От, наприклад, з Новим Комаром, що можна сказати от про цей напрямок зараз? Тому що нам варто усвідомлювати, що всі ці лінії відтинки фронту, вони ж між собою пов'язані, і успіхи окупантів на одному з них можуть потягнути успіхи на іншому, на сусідньому.
Однозначно, бо в районі Нового Комара, ну знову ж, це поки що не підтверджена інформація від офіційних джерел, тому я би, знаєте, на даному етапі не дуже так намагав бися салюти пускати, але наскільки відомо, що дійсно під Новим Комарем там розбили російські війська, відкинули їх і від Новоочеруватого, Новий Комар, по суті, ну це напрямок Великої Новосілки, це те, що я кажу, власне, Старомайорський напрямок. Ну, зрозуміло, чому там росіяни розширяють свій плацдарм, бо там, по суті, можна подивитись буде по карті, там видно, що населені пункти так просто, якби умовно кажучи, в одну лінію розкладаються по річці, так що там десь в район цих самих Мокрих Ялів, оця якраз річка, яка йде, ворог, видно, намагався вийти на її узбережжя, щоб вздовж річки просуватися, або, ну, там зрозуміла річ для них, там зрозуміло, бо там ворог намагається, власне, прорватися і перерізати нашу дорогу М15 з Запоріжжя в Донецьк, для того, щоб, власне, обрізати вже нашу логістику в район Курахового. Тому отака ситуація, там, звичайно, що для нас приємна, але я кажу, за результати нехай вже озвучать офіційні служби після того, як там буде закріплена позиція, якщо буде, вже можна буде говорити, що ворог остаточно відбитий, бо ми не росіяни, які вивісили свою шмату десь, а вже потім подають, як на 100 кілометрів кругом усе захопили, так? А хоча навіть ті, хто її несли, вже давним-давно свині з'їли в прямому і переносному значенні, бо бачимо зараз дуже багато відео, коли російських трупів доїдають ті бродячі свині, це просто, ну, напевне, нонсенс. <laughs> Це таке хіба в фільмах колись ми чули, а як зараз відбувається. Так що така історія. Ну, в будь-якому випадку, я кажу, тут важко недооцінювати важку працю наших бійців на цьому напрямку, бо це, як ми знаємо, це Покровський чи Старомайорський напрямки, які стають зараз для ворога базовими, але з другої сторони, і, власне, все-таки потрібно дочекатися інформації від тих, хто дійсно там зробив цей подвиг на місці, і після того, як вони відбили, закріпилися. Ну так, є вже відео про те, як знищується їхня бронетехніка, але це відео з дронів.
Ну, чекаємо деталі, ми дійсно, якщо їх нададуть офіційні військові особи. Нагадую, друзі, говоримо ми зараз із головою Ради резервістів Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, я перепрошую, поправилася вчасно. Пане Іване, от ви згадували Курахове. Якщо окреслити ситуацію, ну, знов-таки, я не дарма трошки вище зазначала, що пов'язані дуже напрямки Времівський, Курахівський і далі вище Покровський. І, відповідно, аналітики вже писали, що, ймовірно, ну, задум загальний ворога от на цих ділянках фронту це захоплення, вирівняння Времівського, вирівняння Курахівського виступу, і вже потім оцими силами, які там діяли, перетягнути їх і продовжити наступ на Покровськ. Згодні, ні?
Однозначно, то вони, їхній задум і полягав вирівняти взяти Вугледар, Курахове, Селідове, яке ми опустили з пам'яті вже, хоча там надзвичайно серйозні бої йшли, ну і, власне, район Покровська. І ці фланги чисто з технічної точки зору ворог намагався вирівняти, оскільки там і мережа населених пунктів, і те, що я казав, там є серйозна логістична лінійка транспортна, яку використовує Україна. Тому ворог там намагається вирівняти цей уступ, як ми кажете, Курахівський. Дійсно, і крім того, їх не тільки місто навіть цікавило, а як першочергово для них було цікаво Курахівське водосховище, їхні об'єкти, їхня лінія, це ж 40-кілометрове водосховище по довжині, оскільки вони там сподівалися розставити менший контингент війська, їх частину його перекинути на Покровський після того, або на саме Курахове, для того, щоб, власне, в лоба витискати наші війська. Ну, тут зрозумілий напрямок ворога і район, напрямок, скажімо, з Курахове, все-таки це напрямок в район Костянтинополя, Багатира, тобто це те, що вони в свій час, коли підривали дамбу в Старих Тернах, вони розраховували, власне, що вода затопить оцей напрямок, затопить наші укріпрайони в цьому напрямку, і це полегшить їм наступ, майбутнє пізніше. Але, ну, слава Богу, їм тоді не вдалося втілити цієї операції, і, звичайно, що бойові дії затягнулися. Але те, що для них оперативна чи навіть стратегічна ціль на цьому напрямку Покровськ, це зрозуміло, і, ну, і за різними інформацією, яка зараз там є, то ми знаємо, що ворог десь на найближчому підступі, тобто в межах там 5-3 кілометрів від Покровська, від окраїн міста. Це ще не саме місто, і це не там до центру, а власне до передмістя. То в таких умовах, звичайно, що і це як і великий шлях, так і короткий. Ну, але знаємо, що ворог там дійсно сконцентрував величезну кількість і техніки, і авіації, і ракетні удари, що вони там тільки не проводять, і оті банзай-атаки, та навіть ті самі ж цифри, які були ще минулого тижня, які британці озвучили, ну, це цифри, які просто приводять у шок. 150 тисяч убитими і загиблими росіян на Покровському напрямку, коли ще навіть до міста не підійшли. Там 1800, якщо я це тільки ті дві цифри, які мені вклалися в голову, 1800 танків і бронетехніки, які знищили наші війська. Ну, ми розуміємо, що це величезна, просто величезна кількість людей. І просто заради чого? Заради якоїсь путінської політичної мрії зайняти Покровськ, та, розумію, що його там розглядають, як говорять, що один з металургійних центрів і так далі. Ну, але ж ми розуміємо, що при таких жорстких боях, ну, казати, що ворог там зможе скористатися промисловістю, чи може використати всю цю індустрію, яка є в Покровську, для своєї роботи, ну, навряд чи, бо це, якщо він туди і зайде, це все буде понищене, руйноване, евакуйоване. Але, на жаль, така правда.
Про ситуацію на різних ділянках фронту ми поговорили з головою Ради резервістів Сухопутних сил ЗСУ Іваном Тимочком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.